Вітаю всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про те, як зробити простий і комфортний рукомийник в домашніх умовах. Зараз бувають проблеми з водопостачанням, особливо в приватних будинках. Коли немає електрики, то й немає води. Все працює від станції або насоса. Тому от таке є вирішення проблеми. Звичайно, можна купити готовий рукомийник, який буде коштувати 200-300 гривень. Але ж якщо у вас є матеріали, відро звичайне, там пара якихось кранів, то можна все зробити безкоштовно. Беремо будь-який кран, звичайно, краще брати такий боковий. Якщо будете купувати, то вартість такого від 25 до 50 гривень. Беремо кран, маркер або олівець, який буде писати по пластику. Ставимо наш кран. Вважайте на те, що від дна треба трохи відступити, буде закручуватись гайка зсередини. Ставимо кран і обводимо. Коли обвели різьбу, берете ніж, можна канцелярський, можна звичайний ніж. Нагріваєте на плиті і обережно вирізаєте потрібний нам отвір. Краще вирізайте спочатку менше, щоб було якби з таким натягом, коли будете ставити. Бо якщо вже більше якби зробите, то прийдеться вже якусь ставити шайбу або герметиком замазувати. Будьте обережні. Коли зробили отвір, вже просто берете кран, вставляєте. Далі йде прокладка. Наділи прокладку і далі просто вже закручуєте гайку. Все, ось такий рукомийник у нас виходить. Можна підвішувати над раковиною, дуже зручно мити руки, навіть посуд мити. Все працює.